В терапію або йдуть, знаєте, гасити оцю пожежу, яка у них виникає. Боже, болить, Боже, пече, в мене депресія, в мене тривога, особливо тривога, тривожні стани, панічні атаки, і з цим люди йдуть. І загаси мене, загаси. І я зробила таку інтерпретацію досить нетривіальну про цю романтизацію страждань, тому що у нас є звичка до того, що ми любимо чужі історії з літератури, в літературі, там всіляких відомих людей. І, і взагалі будь-яку історію, якщо ми чуємо, десь там чи пліткуємо, чи просто з вуст в уста передається, ми любимо якісь драми. Ой, там то було, це було, а там скільки всього було, ну вона встала на ноги, себе підняла, зібрала докупи, і от там чоловік її налупив, вигнав з будинку разом з дитинкою маленькою, і вона через три місяці все там в неї бізнес свій, і вона знову вийшла заміж.